Україна. Третій шлях. Таку назву отримала спільна книга актуальної публіцистики Володимира Єшкілєва та Володимира Павліва. Вона пропонує дискусію на теми, раніше висвітлені у авторських блогах. Альтернативний вектор руху країни – те, що об'єднує два індивідуальних тексти.
Один Володимира Єшкілєва, я можу сказати, присвячений боротьбі з хлопоманами, а текст Володимира Павліва присвячений, присвячений боротьбі з гопократами. А для того, щоб знати, про що, хто такі хлопомани і гопократи, потрібно прочитати цю книжку.
Львівський журналіст і редактор Володимир Павлів добрих слів для особистого бачення України не знаходить, однак його негативи естетично оформлені та навіть із почуттям гумору. Цю книгу, каже він, писав для тих, кого мучить питання, чому в Україні погано жити.
Я пояснюю, чому. Інша справа, що це не є істина в останній інстанції. Читач завжди може з цим не погодитися і дати свою відповідь, чому так, або, може, чому автор помиляється.
Письменник та блогер Володимир Єшкілєв натомість впевнений, не все настільки погано. Наразі автор зосередився на художній літературі. До завершення року планує написати аж два романи.
І, власне, те, що зараз вийшла книжка публіцистики, це добре, тому що я відчуваю, що наступна книжка моєї публіцистики вийде не в дуже, якби, от, швидкий час.
Україна. Третій шлях – перша у започаткованій серії публіцистики, присвяченій шляхам розвитку країни. Вибір співавторів для неї не випадковий. Вони, впевнений видавець, за словом до кишені не лізуть і нікого не бояться. Наступне видання сформують із текстів двох письменників зі Львова та Києва. Їх імена наразі тримають у таємниці.